Ми знаходимося на фабриці, яка виготовлює будиночки із цельної деревини, із сухого цілого суцільного дерева або із клеєного бруса. Тому це наше виробництво, де ми це все виготовлюємо і демонструємо. Ці будинки можуть бути різної площі. Ми почали з самих маленьких, це 31 метр квадратний в один поверх. Можна і також умножити їх на 2. Зараз я продемонструю. У нас є одноповерхові і двохповерхові. Слідуючий розмір – це 42 квадратних метри, потім 56 квадратних метрів, 84 і так далі. Тому ми просто збільшуємо діаметр. Всього лиш на все. Всі сегменти однакові, ми збільшуємо діаметр.
Цей будинок збирається в цілому як конструктор.
Так, це і є так званий домокомплект. Його сама людина разом із дружиною або з дітками. Деталі самі невеликі по довжині. Їх можна взяти з машини, я не знаю, на плече, принести, положити. З допомогою такої кияночки забиваємо метелик. Да, забиваємо метелик. От його. Його предварительно намащуємо спеціальним таким силіконом. Коли ми його забиваємо плотно, забиваємо з одного бревна в інше, до половини, от метелик знаходиться посередині. Отримуємо доволі таки прочну конструкцію. От, опять же приносимо і опять б'ємо.
А давайте ми з вами спробуємо розщепити, мені аж цікаво.
Для того, щоб розщепити його, треба забити до кінця.
Ми можемо?
Розщепити його вже буде неможливо.
Тобто ми з вами зараз вдвох.
Да. Ні, ну його так, це нереально розірвати. Так. По-перше, тут тоненький брус, по-друге, він настільки плотно забитий. Ми його ще після того, як забиваємо, бачите, яка щільність, яка точність. Коли ми його забили, ми ще всі шви заділимо спеціальним еластичним герметиком. Туди навіть повітря не пройде. Часто запитують, чому ми ущільнюємо герметиком. По тій причині, щоб будинок можна було мити. Ми просто беремо трансбой, карчер, і побризгали по будиночку, грязна пиль стекла і все.
Якщо ми кажемо про ціну на ці будиночки, нижня межа, верхня межа, розкажіть, будь ласка.
Він орієнтовно коштує такий будинок на 31 квадратний метр 600 тисяч гривень. Це 15 тисяч доларів. Ну, орієнтовно так.
Якщо будувати з газобетону в порівнянні.
Ми пробували порівнювати. Вроді би з газобетона заявляє дешевше, але кінцевий результат, ті роки і ті місяці, які необхідно для того, щоб для оздоблення, для покраски, штукатурки, ну, це займає значно більше часу. Тому, на мою думку, кінцевий результат буде подорожче.
Фундаменти, особливості фундамента, які потрібен під такий будинок.
Звичайно, якомога Простіший і легший фундамент. Люди ставлять задачу, чи можна це зробити дешево. Найдешевший фундамент, який ми виготовлюємо, ми брали обичний дорожній бордюр, на якому може виїхати машина 20 тонн і його не зламає. Ми викладали, так як в центрі на перехрестях є такі круги, викладаємо бордюр, це як несйомна опалубка, внутрі заливаємо бетон або наповнювач, і на нього кладемо будинок.
По пожежній безпеці він дерев'яний. Дерево, і знаємо, ми дуже прекрасно горить.
Горить. Так. Горить все, практично. Навіть якщо взяти обичний кирпичний будинок, то внутрі дуже куча є горючих матеріалів, такі як штори. Підпалив штору і будинка немає. Тому ми будинок по наружі, він обично вражений від вогню, від якоїсь іскорки на вулиці. Тому його обробляємо сертифікованою краскою, яка містить три компонента, таких як уфозахист, вогней, біозахист теж. Тому вважається по німецьким нормам, краска не є горюча. От ми покриваємо цією дорогою краскою, це безплівкова краска, вся краска входить внутрі в деревину, от вона якраз і захищає його від такого якогось случайного горіння.
А камін безпечно в такому домі мати?
Так, тут може бути любе традиційне опалення, але, звичайно, треба передбачати техніку безпеки. Якщо камін, то на певній відстані від деревини. Да. Так що любе опалення, хоч теплий пол, хоч камін, хоч камінну піч. Можна ставити буржуйку, це найпростіше. Будиночок маленький, його дуже легко прогріти. Спальня. Спаленька 12 квадратних метрів, включи світло. Вон. 12 квадратних метрів. Тобто все ми виготовлюємо ці меблі, кровать, тумбочки, от, комод, теж наше виробництво. Ми виготовлюємо натяжний паркет, це наш натяжний паркет. А зі всіх відходів, з кусочків ми клеїмо такі от столішні, виготовлюємо такі от детальки, да, комодики. От наш потолок, зробили його занижений, щоб легше було пропалювати. О. Тут же у нас натяжний паркет, но з фасочками, о, з фаскою. Далі йде кухня. Дуже цікаво, що ми кухню можемо підняти на висоту, закріпити до дерев'яної стіни, підняти на висоту там 25 см. І дуже зручно робот, в кого є робот, щоб убирав повністю під кухнею. От. Під кухнею, під диваном убирає робот. Теж це все наша робота, тобто обичні Обична дерев'яшка. Все любимо з дерева. Навіть столішня то дерев'яна. Да. От, водичка. Як не дивно, вода зимою не замерзає. У нас тут немає опалення, тому на вулиці мінус 12 вода витримує будинок за счет тепла землі, бо у нас занижений фундамент, і ми отримуємо тепло землі. Тому, як не дивно, 3 дня було мінус 12, там пару років назад, у нас вода не замерзла.
Скільки цьому будинку років?
А вже, мабуть, років 5, десь так приблизно.
Він зібраний вже 5 років тут стоїть.
Да.
А запах деревини він досі відчувається.
Відчувається, бо дерево ми утеплили його стружкою, обичною стружкою. Далі у нас йде туалет. Зробили все мінімальним, тому у нас туалет теж ширина 1,80 м. От метр на метр йде душова кабіна і 80 см під унітаз. Ще один рукомийник треба поставити, да, рукомийник. Тут стиральна машина, вон вивод для стиральної машини. Тут зробили в углу. І необхідно. Можемо збільшити саму ванну кімнату. Опять же, тих два віконечка, про які я говорив. На кухні беремо два вікна. Зручно, коли ми сідаємо, то сідаємо споглядати на вулицю, на природу, обично ж на природі. В чому різниця від квартири? О, тому от ми біля стола ставимо завжди два віконечка. Зручно. Далі перекусили, поїли. Ще зробили світло теж по кругу. От дуже цікаво, що у нас освітлення по кругу йде. Да. І диванчик, і другий поверх. І наверху ще дві дитячі.
Ага.
Дві дитячі. Скоро ми вже його закінчимо.
На скільки людей розрахований от такий будинок? Скільки тут може проживати, от, на вашу думку?
На 4 чоловіка, двоє діток, кажемо, по спальні, і внизу для взрослих спальня. Да.
Тобто це трикімнатний ми маємо дім.
Трьохкімнатний і четверта велика оце кухня-студія. Дуже зручна кухня-студія.
Кухня.